30 квітня до досконалості. Не робіть помилку, думаючи, що ви повинні бути абсолютно досконалими, перш ніж зможете отримати Святого Духа. Тільки силою Святого Духа ми можемо бути приведені до досконалості, і саме для цієї мети даний Святий Дух. Ось слово. А кожному з нас дана благодать у міру дару Христового, тому й сказано: піднявшися на висоту, ти полонених набрав і людям дав дари. Ефесян 4, 7, 8. І він, отож, настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів. Вірш 11. Це ті дари, які були передані Святим Духом церкві в день П'ятидесятниці та після неї. Бо в іншому місці сказано: і кожному дається виявлення Духа на користь. Одному бо Духом дається слово мудрости, а другому слово знання тим же Духом, а іншому віра тим же Духом, а іншому дари вздоровлення тим же Духом, а іншому роблення чуд, а іншому пророкування, а іншому розпізнавання духів, а тому різні мови, а іншому вияснення мов, а все оце чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче. 1 Коринтян 12, 7, 11. Таким чином, дари духів, пророків, євангелистів, пасторів, вчителів, знання, мудрості, зцілень, чудес і багато інших – все це прямі дари Святого Духа, які можна отримати, тільки прийнявши Його. Однак, яка мета всіх цих дарів? Удосконалення святих, Ефесян 4:12. Отже, оскільки ці дари є безпосередніми дарами Святого Духа і не можуть бути отримані інакше, як через прийняття Святого Духа, і оскільки ці дари призначені для вдосконалення святих, очевидно, що тільки сила Святого Духа може привести вас до досконалості. Тому замість того, щоб бути досконалими, щоб у такий спосіб отримати Святого Духа, ми повинні отримати Святого Духа, щоб бути досконалими. І знову, після згадки про дари та дії Святого Духа, Слово Господнє говорить, що зараз ми знаємо частинно і пророкуємо частинно, коли ж досконале настане, тоді зупиниться те, що частинне. 1 Коринтян 13, 9, 10. Це також ясно показує, що ми повинні мати Святого Духа, щоб досягти досконалості, і щоб привести нас до досконалості є метою дару Святого Духа для віруючого. Тільки через вічний Дух ми можемо принести себе непорочними Богові. Отже, прийміть Духа Святого.
Івана 20:22. Прийміть його зараз, не відкладайте. Для того, щоб прийняти Святого Духа, необхідно лише, щоб ви мали праведність Божу. Тож, просячи хрещення Духом, ви не будете просити Його хрестити гріх заради праведності. І ця праведність Божа – безкоштовний дар усім і кожному, хто вірить в Ісуса, бо немає жодної різниці між людьми, щоб Дух Божий міг зійти на вас і осінити ваше життя, надавши йому форму і впорядкування на славу Божу. Необхідно лише, щоб Словом Божим ви були створені новими у Христі Ісусі, Словом, яке живе і перебуває навіки. Дар Божої праведності, який дається по вірі в Ісуса Христа, зараховується новонародженому, який вірить в Ісуса. Ця праведність проголошується для прощення минулих гріхів, роблячи життя людини праведним від самого початку і до теперішнього моменту. Потім дар Святого Духа, який дається по вірі в Ісуса Христа, сходить на новоствореного віруючого в Ісуса, щоб вічно перебувати в Його житті, передаючи праведність Божу, щоб замість гріха життя вічно приносило плоди праведності, які даються Ісусом Христом на славу Божу. Отже, цей дар Святого Духа призначений для вдосконалення святих, для праці служіння, для творення церкви, і його благословенна праця триватиме доти, доки ми всі не прийдемо до єдності віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого, у міру зросту Христової повноти. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!